Вісім років тому на Майдані Незалежності у центрі міста сто дев'яносто три патрульних присягнули на вірність українському народові. З нагоди річниці створення управління правоохоронців привітали представники влади міста та області.
Вісім років, а останніх два особливо з зірочкою, ви гордо несете і справляєтесь зі всіма викликами. Я дякую вам за безпеку і правопорядок. Низько вклоняюся перед тими, хто навіки в строю, і перед нами ще багато роботи. Дякую кожному і кожній за те, що ви є, за те, що ваша позиція тверда, за те, що позиція правильна. Дякую керівництву, яке тримає марку патрульної поліції у Рівненській області.
З початком повномасштабного вторгнення обов'язків у патрульних стало більше. Зокрема, саме вони супроводжують кортеж з полеглими захисниками, який рухається містом. Координатори місії на щиті також доєдналися до привітань правоохоронців.
Ми з великим сумом веземо цих хлопців додому. І останнє, що ми можемо для них зробити, це показати нашу повагу і вшанувати їхню останню дорогу додому. двадцять третього серпня ми подзвонили для Андрія Лісінчука. Через годину мені перезвонив Володимир Шульгач, і вже за три години ми мали відновлений супровід в нашому місті. Я вам дуже дякую. Патрульна поліція Рівненської області, це не мої слова, вона найкраща в Україні.
За вісім років роботи штат управління розширився до тисячі п'ятнадцяти працівників. З початком повномасштабного вторгнення частина пішла боронити Україну.
Будемо запускати новий батальйон з обслуговування великого Рівненського району. І для цього знову ж треба буде багато зусиль, тому що ми досить сильно розпорошені на війну. Порядку сімдесяти бійців зараз боронить нашу державу, не виконуючи поліцейську функцію, а, а в захисті вони мінометники, еф пі вішники, дронщики, і їхня, їхній вклад в оборону є досить великий. Але на місці ми мусимо, мусимо мати бійців, які будуть робити повсякденну роботу.
Катерина Безнюк – майстер спорту України з веслування на байдарках та каное, срібна призерка Кубку світу та бронзова призерка чемпіонату світу. Вісім місяців тому дівчина доєдналась до лав патрульної поліції.
Знаєте, спорт загуртував людей і особливо мене дуже тримати себе в дисципліні. І таким чином мені вдається поєднувати як спорт, так і роботу, і це мені дуже подобається. Мені подобається ця форма, мені подобається те, як тут все відбувається. І в першу чергу служити українському народові, так як е, дійсно маю в собі цю силу, натхнення і готова це робити і надалі.
Незважаючи на освіту, бажаючі з вісімнадцяти років можуть подати заявку на вступ до лав патрульної поліції. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.